Маленька Карпатія, безумовно, є топом, тому що вона історично класна, вона функціональна і вона в одній з найгарніших точок міста.
Екскурсовод Віктор Опаленик розповідає про одну з міні-скульптурок Ужгорода. Він працює гідом десять років. За словами чоловіка, мовні норми, які почали діяти з шістнадцятого липня, а саме щодо проведення екскурсій лише державною мовою для громадян України, ніяк не вплинули на його роботу.
Останні, ну, мені здається, п'ять років, може навіть шість, навіть люди, які в побуті спілкувалися російською, тобто замовлення поступало російською, вони писали або телефонували, але вже конкретно на екскурсії просили: "Вікторе, будь ласка, українською". І тому, ну, сміливо буде сказати, я думаю, десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків всіх екскурсій це тепер безумовно українською. Якщо клієнт, гість бажає іноземною мовою, то абсолютно я рівно володію англійською, угорською та російською.
Цього літа на Закарпатті, за словами Віктора Опаленика, вісімдесят відсотків туристів приїздять із Київської, Одеської та Львівської областей. Львів'янка Світлана Пряділя саме фотографує міні-скульптуру «Карпатія» на набережній Незалежності. За словами жінки, послугами екскурсовода не користувалася цього разу, однак на питання, якою мовою хотіла би слухати екскурсію, відповідає.
За екскурсовода, коли ходити по місту, принципово українська, я тільки за українську мову. Для мене українська мова – це є дуже красива мова.
За словами уповноваженого Верховної Ради України з питань захисту державної мови Тараса Креміня, Закарпаття – одна з областей, де зафіксували найменше звернень щодо порушення мовного закону.
За результатами першого півріччя на нашу адресу надійшло дві тисячі сто двадцять шість звернень. І, що найцікавіше, найменше таких по півдню України і по Західній Україні. По Закарпаттю є декілька десятків звернень. Вони стосуються як Ужгорода, так і окремих районів. Частково це стосується сфери обслуговування, частково недотримання мовного законодавства депутатами місцевих рад.
За словами Тараса Креміня, звернення щодо порушень норм мовного закону у сферах туризму та культури до них із Закарпаття не надходило. Ірина Олах, Іван Чимко. Новини на Суспільному.